Всім привіт, друзі. Знаєте, сьогодні зранку державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо сказав, що якщо протягом найближчих днів не буде досягнуто жодних результатів в перемовинах між Україною і Росією, то вони будуть доповідати Трампу про те, що це неефективно і що взагалі ці перемовини треба припиняти. І всі українці в один голос такий: нарешті, нарешті вони зрозуміли, що з росіянами ні про що домовлятися не можна, що вони просто неадекватні і хочуть знищити нашу державу. Але ввечері CNN розтлумачила слова самого пана Рубіо. І виявилося, що вони, саме вони чекають результатів від України, не від Росії, а від України. Тобто вони хочуть, щоб Україна пішла на капітуляцію, щоб визнала окуповані території, щоб можна було з Росії знімати санкції і потім торгувати з нею і мирно жити. Ціною життів тисяч українців, десятків тисяч, навіть сотні тисяч українців, якщо рахувати з цивільними, і ціною просто, скажімо так, геноциду нашої держави і нашої країни. Ну, на жаль, Сполучені Штати зараз є такими, якими вони є, і це наші реалії, і тому, знаєте, очікувати чогось такого кардинального, що вони будуть нас захищати, напевне, нам не доводиться. Я був до останнього моменту дуже прозахідною, проамериканською людиною, дуже завжди гарно ставився до Сполучених Штатів. І ну, для мене це трагедія. Це трагедія, дійсно, що наш, мабуть, найбільший союзник, який гарантував нам за Будапештським меморандумом, гарантував нам недоторканність наших кордонів, наш суверенітет і нашу незалежність. На жаль, от у нього така зараз міжнародна політика. Тому, друзі, ми маємо бути сильними. І знаєте, що найголовніше, що якщо зараз дійсно оперувати інформацію, да, там, яка вона є, то у росіян дуже великі проблеми. У росіян реально на фронті дуже великі проблеми. І у нас є проблеми, але вони вже почали піднімати, не піднімати, а опускати вже одноразові виплати за підписання контракту. Тобто у них реально, реально зараз все не дуже солодко, або навіть дуже не солодко. І зараз Америка, я не розумію навіщо, допомагає їм вийти з цього цугцванга. Знаєте, все, що хочеться сказати, слава ЗСУ, добре, що у нас є такі дійсно мужні воїни, які нас захищають. І слава тим небайдужим людям, які і донатять, і допомагають фронту, і в цей непростий момент роблять все для нашої перемоги. Тому тримаємося, тримаємося, друзі. Все буде Україна, обов'язково. А потім, коли буде на той час, коли прийде час, ми обов'язково.